Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги конструктор Спорткар. Цей захоплюючий конструктор містить 1280 деталей для створення вражаючого спортивного автомобіля. Це ідеальний подарунок як для дітей, так і для дорослих, які люблять виклики та механічні конструкції. Він легко збирається, а інструкція допомагає на кожному етапі. Після складання модель виглядає як справжній спортивний автомобіль з рухомими деталями та високою деталізацією. Цей конструктор розвиває просторове мислення, терпіння та дрібну моторику, а також дарує радість від створення складної моделі. Ідеальний подарунок для фанатів автоспорту, колекціонерів або тих, хто просто любить конструктори. Пропонуємо до вашої уваги торнадор для хімчистки. Це потужний інструмент для глибокого очищення автомобіля з ефектом торнадо. Завдяки високому тиску та обертовому потоку повітря та води ця мийка ефективно видаляє пил та бруд з важкодоступних місць, вентиляцій, сидінь та килимків. Ідеальний як для зовнішнього, так і для внутрішнього очищення автомобіля. Підходить для професійного та домашнього використання. Ергономічна ручка забезпечує зручність у використанні, а міцні матеріали гарантують довгий термін служби. Працює з більшістю повітряних компресорів та дуже простий у підключенні. Пропонуємо до вашої уваги прожекторну фару. Ця потужна LED-фара створена для максимального освітлення на воді чи суші. Ідеально підходить для водного транспорту, тракторів, позашляховиків та спецтехніки. Завдяки яскравому світловому потоку ця фара забезпечує чудову видимість у повній темряві. Оснащена двома магнітами для надійного кріплення на металевих поверхнях. Бездротове керування дозволяє змінювати напрямок та режим світла дистанційно, що додає зручності у використанні. Має ударостійкий та водонепроникний корпус, забезпечуючи стабільну роботу в найсуворіших умовах. Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги USB світильник.
Це компактний та зручний світильник, створений для комфортного читання, роботи та затишку. Вона оснащена USB-портом, що робить її зручною у використанні. Ви можете підключити її до комп'ютера, зарядного пристрою або іншого джерела живлення. Крім того, чудово підходить для використання в автомобілі, наприклад, в зоні ніг, панелі приладів або заднього сидіння. Цей світильник додасть неповторного шарму та затишку у ваш простір та стане привабливим елементом візуального. Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивну пов'язку на голову. Це зручна та стильна пов'язка для спорту, яка ефективно вбирає піт та забезпечує комфорт під час фізичної активності. Виготовлена з м'якого та еластичного матеріалу, щільно прилягає до голови, не сповзає та не тисне. Ідеально підходить для бігу, фітнесу, йоги, тенісу, велоспорту та будь-яких інших активностей. Унісекс дизайн робить її чудовим вибором як для чоловіків, так і для жінок. Вона легка та компактна, тому легко поміщається у будь-яку спортивну.